У цьому відео ми розглянемо створення мобільної аплікації «Міста світу» у сервісі GlideApps на основі електронної таблиці Google. Ця таблиця містить два аркуші. На першому аркуші є інформація про міста з їхнім описом, фотографіями та приналежністю до певної країни. І другий аркуш – це інформація про країни, де перелічені країни і, до прикладу, їхні прапори. Сервіс GlideApps дозволяє створити мобільну аплікацію на основі цих даних, поєднуючи інформацію з окремих аркушів між собою. Отож, у сервісі Glide обираємо створення нового проекту, даємо йому назву і клацаємо далі. Вказуємо джерело даних Google таблиці і обираємо таблицю, з якою будемо працювати. Стандартно, типово, одразу інформація з таблиць перетворена на візуальне подання. Ми бачимо інформацію про різні міста на вкладочці «Міста». Клацнувши на певній плиточці, ми переходимо до докладнішої інформації про це місто. І на вкладочці «Країни» ми бачимо інформацію про країни, але поки що тут є інформація лише з аркуша країни. Тобто, по суті, наша інформація не зв'язана між окремими аркушами. Окремо існує інформація про міста і окремо існує інформація про країни. Ми можемо докладно налаштувати зовнішній вигляд цієї інформації. Це насправді дуже зручно, коли ми можемо одразу обирати стиль. Наприклад, зараз це є картки, може бути сітка, а може бути список, таблиця, список прапорців, календар, дошка Kanban, таблиця з даними. І, напевно, я поки що повернуся до варіанту карток, але цей варіант теж можна доналаштувати. Ну, зокрема, напевно, я не хотіла би бачити опис одразу на цій сторіночці. На цьому екрані можна побачити вже трошки більше міст. Ми маємо можливість обирати, чи дозволяти користувачам додавати нові об'єкти. Як тільки я вимикаю, зникає кнопка Add. І чи дозволяти користувачам редагувати об'єкти. Наприклад, увійшовши у певний об'єкт, а ми можемо дозволити або заборонити редагування для цієї інформації.
Рухаємось далі. Також ми можемо дозволити користувачам видаляти об'єкти з нашої таблиці, з нашої бази даних. Але крім того, можна внести подальші зміни. Наприклад, ми можемо вказати, який розмір будуть мати окремі елементи нашої плитки. Це може бути великий розмір чи зовсім маленький. Ми можемо вказати, якого стилю будуть зображення – квадратні чи, наприклад, круглі. Відповідно, ми можемо вказувати, чи зображення заповнює відведену область, чи припасовується до розміру цієї області. Ми можемо обирати співвідношення, яке вважаємо за доцільне для наших зображень. Ну і, відповідно, заголовок, він може бути простого типу або жирнішого. Також ми тут вказуємо, скільки об'єктів буде відображатися на екрані. Відповідно, ми можемо це обмежувати або не обмежувати. Також ми тут можемо вказати, що саме відображається як заголовок нашої сторіночки. Також ми маємо змогу налаштовувати фільтри, але до цього ми повернемося трошечки пізніше. Отож, ми налаштували зовнішній вигляд початкового віконечка. Але клацаючи на певний об'єкт, обираючи його, ми можемо також налаштувати зовнішній вигляд інформації про конкретне місто. Зокрема, компоненти, котрі це описують, у мене тут відображені ліворуч. Це є можливість повернутися назад, це є заголовок і, відповідно, інформаційні поля. І все це можна змінювати і налаштовувати. Зокрема, я додам ще один компонент, котрий називається зображення, image. І джерелом даних для цього зображення, очевидно, підбирається, одразу пропонується фотографія. Мене це, в принципі, влаштовує. Тут я можу вказати, якого розміру буде це зображення. Ми можемо вказати, що воно є маленьким, наприклад, воно може бути ось таким, але я надаю перевагу квадратному і так далі. Це зображення я би хотіла бачити одразу на горі. Без проблем його можна перемістити. Далі я би хотіла бачити інформацію про це місто. Для цього я обираю інструмент текст і обираю, яку саме інформацію текстову треба тут відобразити. Я би хотіла бачити опис цього міста. Ну і далі мала би бути інформація про країну. Безумовно, додаю плюсиком текст і вказую, що це буде не просто текст, а текст, котрий зображає назву країни. В результаті мені тих стандартно згенерованих полів уже не потрібно, я їх можу видалити. І залишається та інформація і в тому вигляді, в якому я собі зараз налаштовувала. Звичайно, що всі ці речі можна надалі форматувати, може бути заголовок, можна додавати вирівнювання, ну, тобто, насправді, попрацювати з цим достатньо творчо. Що достатньо зручно, коли ми повертаємося до інших міст, то інформація про них відображається в тому ж дизайні, що ми щойно запроектували для одного міста. Тобто всі ці налаштування автоматично переносяться і на інші об'єкти в нашій таблиці. Але повернемося до питання зв'язку міст з країнами. Поки що, якщо я клацаю на країну, наприклад, Україна, тут немає інформації про міста з нашої бази даних, котрі належать до цієї країни. Для того, щоб це виправити, мені потрібно зайти в режим редагування даних, Data, і додати стовпці до таблиці «Країна» і до таблиці «Міста». Фактично, ці таблиці необхідно зв'язати між собою. Для цього додається поле, типом якого є Relation – зв'язок. І ми вказуємо, що саме, з чим саме ми будемо з'єднувати. Зокрема, ми будемо з'єднувати поле «Країна» з значеннями у таблиці міста, котрі зберігають інформацію про країну, в якій розташовані ці міста. А тут важливо вказати, що можна зберігати зв'язки з кількома об'єктами одночасно, адже в нашій базі даних, наприклад, є інформація про кілька міст, котрі належать Україні. Клацаю Match Multiple, зв'язувати з кількома об'єктами, і одразу бачимо результат. А про всяк випадок краще перейменувати колонку з New Column на міста цієї країни. Клацаю Done. І тепер аналогічну дію необхідно виконати у таблиці міста. Ми додамо поле, котре належить до типу Relation. Це буде зв'язок з країною. І за значенням країна ми будемо зв'язуватись з таблицею країни. Тут вже прапорця Match Multiple можна не ставити. І клацаю Done. Інформацію, яку ми внесли, варто оновити, синхронізувати. І можна знову перейти до редагування дизайну. Тепер, відкривши інформацію про певну країну, ми можемо мало того, що змінити вже існуючі компоненти, але й додати нові. Зокрема, ми можемо додати компонент, котрий називається сітка.
І у цій сітці одразу підтягується інформація з певного джерела. Джерелом у даному випадку є стовпчик, поле, котре називається «Міста країни». Саме той зв'язочок, котрий ми перед цим створили у режимі даних, і, відповідно, сюди ж відображається інформація про окремі міста. І, власне кажучи, ми можемо налаштовувати вигляд цієї колекції. Точно так само, як ми це робили на початковому екрані. Наприклад, ми можемо прибрати опис, ми можемо змінювати розміри зображень, робити їх, наприклад, круглими і так далі. Тобто, насправді, налаштування практично дублюють все те, що відбувалося на основному екрані цієї аплікації на вкладочці міста. Також ми можемо побачити, що підтягується така ж інформація для кожної країни, котра в нас є у нашій базі даних. Ми можемо переходити між цими вкладками і, власне кажучи, бачити інформацію про різні об'єкти, взаємопов'язані між собою. Варто зауважити, що ми можемо змінювати зовнішній вигляд абсолютно усіх елементів, котрі ми бачимо перед собою на екрані. Ну, наприклад, повернувшись до основного екрану, ми бачимо, що у нас є вкладочка Users, користувачі, яка мені поки що не потрібна. Я можу вимкнути її видимість, і вона вже більше не відображається. Також у мене є можливість налаштовувати зовнішній вигляд значків, котрі позначають окремі вкладки нашої аплікації. Наприклад, замість конвертика на містах у нас може бути, ну, скажімо, зірочка, а на країнах у нас може бути, повернемося до країн, наприклад, глобус. Після того, як ми внесли необхідні зміни, ми налаштували всі компоненти нашої аплікації так, як вважаємо за доцільне, ми можемо перейти до публікації. Зокрема, ми можемо обрати кольорову гаму, яку вважаємо за доцільне. А тут є достатньо багато цікавих налаштувань, котрі можна випробувати. Ми можемо вказати назву для нашої аплікації, міста світу або якось інакше, і можемо змінити зображення, котре використовується для цієї аплікації. Ну, скажімо, ми можемо, ну, наприклад, зробити ось таким способом. Далі достатньо важливий момент, чи потрібно користувачам входити в систему під логіном та паролем для того, щоб переглядати нашу інформацію.
Це налаштовується у вкладці Privacy, приватність, де необхідно вказати, що це є публічна аплікація, не приватна, і нам не потрібен вхід для користувачів. Відповідно, таким чином будь-хто зможе переглядати нашу опубліковану аплікацію. Клацаю кнопку Publish і маю можливість вказати назву для а, своєї аплікації і клацнути Publish. Важливо, що в безкоштовному тарифі можна опублікувати не більше, ніж три мобільні аплікації.